I live in Ukraine. Kyiv is the capital of Ukraine.
Я думала, Great Britain.
Who is on duty today?
Все?
<laughs> Це все. Ну, це не все, тому що я тут черпну скоро інфи нормально в даній книзі, тому що книга дублюється українською та англійською мовою. Кожна область, її визначні місця, що ще може бути, її
Бачить, тебе підписчики навчились гарно говорити українською мовою.
історія. Я колись помилився, вказав російська, ото було хейту. Але дивіться на це виконання книги. Шкіра, берегиня в посрібленій позолоті, ювелірній емалі. Тут тиснення золотом, золотою фольгою, вишиванка також в тисненні, вона рельєфна. Дивіться, який гарний зріз цієї книжечки, вибачаюсь, ось це зріз, звороті теж вишиваночка. Англомовним туристам, делегаціям це просто шикарніший подарунок, чіткий, не то слово.
Чіткий подарок, да.
Звертайтеся, і ви не прогадаєте, це реально оцінять.